Вже пройшло 2 тижні, поки ми тут трудилися, і вже вид показує, що я їду додому. Хочу зараз розказати таке свідчення, яке сталося ще на початку, як я їхала сюди. Коли мала збиратися в цю поїздку, то в мене сильно не було грошей там, щоб 2 тижні тут перебувати і на дорогу. Не скажу, що я якийсь там безхатченко, правильно мене зрозумійте. Саме тому я тільки зараз записую це свідчення. І коли я переживала за це, я мала гроші, місіонерську касу, яку мені вижертвували на інвалідів. Я собі так думаю, напевно, я позичу з тієї каси, а буду їхати, буду тиждень тут молитися, щоб Бог допоміг, і потім тихенько поверну. Але думаю, ні, так не гарно. Хотіла написати до тієї дівчини, що пожертвувала ці гроші, хотіла сказати: Альона, можна я візьму там на дорогу, а потім я верну. Думаю, теж якось негарно. Але все ж таки тихенько я позичила з тієї каси гроші, і коли їхала цілу дорогу, молилася, що мені потрібні гроші на дорогу. І коли один час було зібрання, якраз тут на цьому місці, і після зібрання я беру телефон в руки і бачу, що там смс-ка, що одна дівчина написала: я жертвую 1000 гривень тобі і твоїй подружці на місію. Я тоді так обрадувалася, що взагалі. Тому що я розумію, що 500 гривень – це якраз туди й назад дорога, та ще й трошки тута. Але стається ж так, що ж дорога дуже подорожчала. Хто знає ситуацію зараз з цим бензином. І я не скажу, що я якось там запечалилася чи що. Я просто в серці запереживала, кажу: Господи, допоможи. І знов так стається, я бачу, відкриваю додаток Приват, і знов моя родичка, знаючи, що я на місії, скинула кошти і сказала: хай тебе Бог благословить, бо ти трудишся. Хочу сказати, це підбадьорення тим, хто мріє про служіння, але переживає, що немає коштів і за що він буде, і як. То ось таким способом Бог допомагає. Інколи треба і позичити, але Бог ніколи не залишить, щоб потім віддати. Свідчення записую не для того, щоб зараз мені бігом жертвували, що Софія бідна. Ні. Слава Богу, все в мене є, ось додому повертаюся, кошти є. А записую свідчення для того, щоб ви мали впевненість, ті, хто переживає, що немає фінансів, а хоче робити Боже діло. Робіть, а потім Бог про це потурбується. І хай фінанси не стануть вам перешкодою. Божих благословінь всім!